Привіт-привіт! Новини з малини. двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, вчора, по-моєму, і позавчора були заморозки. І вони в нас тут помітні, бачите, повністю померзли вже кабачки. Вони, ну, маю на увазі листя. І в нас кажуть така Туреччина на таку, е, бур'ян такий. Дрібненькими такими ромашками цвіте. От, бачите, де її було багато, вже навіть її вже все зовсім не видно. Кропива зеленить. Що скажу про малину? Малина ніби нічого не сталося з малиною. Е, вот, но результат будемо бачити за пару днів, е, як визбираємо, е, визбираємо те, що є. Е, ягід мало. Ну і не дивно, якщо заморозки, ночі холодні. Е, ягід мало, ягоди, ага, ягоди примерзли. Бачите, ото змерзла. Я, йоп твою мать. Ягода примерзла, но не вся. Дивно. О, бачите, ото таке воно. Опа. Йоп. Соп Макарович. О, бачите, вона така от, побіліла. То вона вже обморожена. Що то з різкістю? І вона така м'ягенька. Ех, ну, будемо бачити. Минулі роки після таких заморозків, бачите, ще супер. Желепух повно. Навіть є цвіт. О, дивіться, бачите, квіточки є. Ну, пчолів ще не видно, бо ще певне прохолодно, ми ще ранок. От, бачите, ніби гарна. А оця приморожена, видно зразу. Ця ще тримається. Ну, е, по осінніх заморозках по листю так не буде видно. Воно ніби більш е, не боїться. Але листя то чепуха, вона може зеленіти і до Різдва. А от желепухи, от дивіться, зовсім зелена і вже зморожена. Бачите, все, то вже її гандрик. От вона така. От. Ой, то щось мені здається, що то вже, оця теж вже, що то вже по врожаєві, бачите? Желепухи обморожені.
І ті, і ті стали такі м'ягенькі. Щось мені здається, що то ми... Ну, будемо бачити, звісно. Буду показувати. Значить, локація село Вілія, Шумський район, Тернопільська область. І в нас оце був прогнозований заморозок, нібито два градуси. От, бачите, теж поморожена. Біла, та, та біла, то поморожена. Е, от. Ех. Схоже на те, що це вже по зборах. По, по цьому році. От, бачите, все. Ну, маленька надія є, що потягне далі тепло. І ті желепухи дрібніші, які ще вижили. Ну, будемо бачити. Покажу. Покажу. У нас якраз малина роз, розганялася. Якраз почала, ну дивіться, якраз, бачите, все, росне, росне, росне. Але то її. О, бачите, все. Ну, ніби так на поле глянути, червонить. Червонить. Коротше, щось одні розстройства. Да. Добре, бувайте здорові, будемо збирати. Надіємося, що ми здамо її. Хоча вона, звісно, якість ніяка, але минулі роки таку примерзлу теж брали. От. Головне, щоб вона не була цвіла. От. А чи буде... Ну, цю, цю ми, надіюся, що зберемо. Сьогодні-завтра цю таку чуть приморожену. А чи назріє ще? Ну що, дамо її, дамо її, певне, по листю добре їсти. Поливати не бачу сенсу через те, що був дощ два дні назад. Якраз тоді, як у нас був пожар, то цілу добу такий легенький дощ гарний йшов. Та, йо-моє, ну дивіться, все воно, ото бачите, то біла, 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 біла. Коротше, вся, все суцвіття вже кандрик. Добре, йду, там хлопці з того краю вже збирають, вон там. Іду, я буду допомагати збирати. Коротше, новості одна краще другої. Чесно кажучи, я за малину. <laughs> Ай, ладно, добре, бувайте.